Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо макарони з яблуками. Отже, я почистила ось такі невеликі три яблучка, і зараз я буду натирати на ось такій грубій терці. Ось так, друзі, яблучка я натерла, дала трошечки кориці і 1 столову ложку цукру. Ну, не мусите видавати ані корицю, ані цукор. Просто я так люблю. До наших яблук я дала макаронів. Небагато, так, два ковшики. Ви дивитеся на свою порцію, залежно скільки ви готуєте. Зараз у мене така невелика форма, бачите, я її вже змастила олією. Зараз я ще зіб'ю 2 яєчка, перемішаю і покладемо в духовку на 20 хвилин при температурі 180 градусів. Ось так, друзі, бачите? А в кінці я ще дам трошки притру сиром, твердим сиром. Ставимо запікати. Так, наші макарони, друзі, ми присипаємо ще сиром і ще ставимо в духовку буквально на 2 минути, на 2 хвилинки. І так, друзі, наші макарони з яблуками готові. Подивіться, я врізала такий гарний кусочок, воно гарно тримає кубки. І я дала ще трошечки згущенки, так мені захотілося, чайну ложечку. Ви уявляєте, мої любі, як це будуть їсти діти? Отже, готуйте, смакуйте, всім гарного дня і до зустрічі!